Зірвавши політичний джек-пот, Арестович заявив про бажання балотуватися у президенти, але за однієї умови – якщо Зеленський на чергових президентських виборах не піде на другий термін. Зеленського він пообіцяв не підрізати, якщо той вже буде балотуватися, то він, Арестович, піде у президенти вже пізніше, після нього. Але вже у червні двадцять четвертого Олексій зізнався придворній собачці Путіна Ксенії Собчак, що він за будь-яких умов балотуватиметься у президенти, якщо, звісно, йому вдасться повернутися додому, де, як він каже тепер, проти нього грає сам Зеленський. Зеленський не Зеленський, але хтось із Банкової, напевне. Бо наприкінці двадцять другого Арестович зник з єдиного телемарафону. Хто-хто, а команда Зеленського знає все про силу телебачення і про те, як воно створює мегазірок. Натомість у телевізорі раптом з'явилася дружина Олексія Анастасія. Вона щиро зізналася, чоловік їй наказав готуватися до ролі першої леді, що виглядало справді дуже смішно.
Олексій мені іноді каже: "Готуйся". Мабуть, мабуть, це щось означає.
Хто ж такий цей Олексій Арестович, який прагне стати президентом України? З'явився він на світ третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті з доволі складною назвою Дедопліскаро. Це Кахетія, Грузія. Народився він у родині радянського офіцера Миколи Сергійовича, який має польсько-білоруське етнічне походження. Мати Тамара Олексіївна за походженням росіянка. Як згадує сам Арестович, у нього було дуже складне дитинство, виховувала його здебільшого мама. Батька він практично не бачив, той увесь час був на службі. Було дуже багато переїздів, за десять років Арестович вчився аж в одинадцяти школах. Це серйозно вплинуло на Олексія. Принаймні він сам так говорить, але як саме вплинуло, не уточнює. Мабуть, погано вплинуло. Після численних переїздів по Радянському Союзу родина зрештою сіла у Києві. дев'яносто другого Олексій закінчив одну з найкращих столичних шкіл, нині це гімназія номер сто сімдесят вісім. Після невдалої спроби опанувати фах біолога в Київському національному університеті імені Шевченка, Олексій, як і тато, вирішив пов'язати своє життя з армією, але з гуманітарним ухилом. Він вступив до Одеського інституту сухопутних військ і здобув спеціальність військового перекладача. Там він вчився з дев'яносто третього по дев'яносто восьмий рік. В цьому училищі в той самий час навчався і Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройними силами України. Публічно Арестович називає Залужного Валерою. В одному із інтерв'ю Арестович заявив: «Валера для мене – це як кит. Він сильний як кит, добрий як кит і небезпечний як кит, якщо кита розлютити. Він величезний, я дуже обійматися з ним люблю. Я взагалі тактильна людина. Для мене обов'язково торкнутися людини». У іншому інтерв'ю Арестович розповідав про те, що саме він порадив призначити Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Ну, звичайно, він радив кому? Зеленському і Єрмаку.